Всіх вітаю! З вами Petya Electron, це третій випуск «Інтернет закуп», рубрика на моєму каналі, в якій я показую вам те, що я купую в інтернеті, це різноманітну електроніку, старі ігрові приставки, відеоігри, диски, ну і так далі. Якщо ви вперше на цьому каналі, то підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Хочу вам сказати, що давно не було нових відео, тому що знову почались відключення світла. Не завжди є світло, не завжди є інтернет, тому коли буде світло, коли буде інтернет, буду випускати, загружати нове відео на свій YouTube канал. Вже кінець серпня, літо вже закінчується. Насамперед, більше всього це відео вийде вже першого числа, тому що я не встигну його загрузити на свій канал. Знову покупки в інтернеті сайт олх, знову на ігрову тематику Dendy. Хочу вам сказати, що останнім часом цікаві лоти не часто зустрічаються. Ну, тим не менше, щось я придбав. Придбав я восьмибітну приставку Dendy з аксесуарами, джойстиками. Скріншот самого оголошення десь прикріплю до цього відео. Продавалась приставка, аксесуари. Ціна була триста гривень. В описі було в оголошенні написано, що продається приставка з джойстиками. Стан невідомий. Я списався з продавцем, придбав цей лот, навіть трішки сторгувався. Продавалося це все за триста гривень, а я придбав за двісті п'ятдесят. З доставкою це все обійшлось мені в двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну і давайте подивимось на те, що мені приїхало. Ось така мені приїхала посилка. Хочу вам сказати те, що посилку я вже розпаковував на відділення пошти, щоб впевнитися в тому, те, що я купував в інтернеті, замовляв, мені приїхало. А чому саме так? Тому що можуть бути якісь нюанси, продавець може положити не те, що я купував, або щось може відрізнятися від того, що я купував, тому при можливості, якщо я не спішу, я почти завжди посилки розпаковую на відділення пошти. Також моя вам порада, коли щось також купуєте в інтернеті, замовляєте, не лініться, розпаковуйте на відділення пошти, дивіться, тому що можуть бути якісь нюанси. Я дивився на те, що тут лежать ці посилки, але нічого не перевіряв на працездатність. Давайте зараз подивимося, все розглянемо, що тут лежить. Відкриваю коробочку. Що ми тут бачимо? Ось такий пакетик з ігровим ретро-барахлом. Більше в коробці нічого немає. Обираю сторонку. Ну і тепер давайте по порядку дивитися на те, що лежить в цьому пакеті. Тут багато всього лежить. Перше, це ось такий світловий пістолет для Dendy, Laser Gun. Не знаю, працює він. Треба перевіряти на працездатність. Стекло на місці. Сам цей світловий пістолет дуже схожий на світловий пістолет Laser Gun, який йде в комплекті з восьмибітною приставкою Dendy Endic Man. Я ось не знаю, повинна тут бути наклеєчка червона на цьому світловому пістолеті. Він п'ятнадцятипіновий. Пізніше його перевіримо на працездатність.
Далі наступне це ось такий джойстик для Dendy. Це старий джойстик з дев'яностих, двадцятибітної приставки Lifa ес ем вісімсот вісімдесят вісім два від другої моделі. Джойстик ось грязний, в пилюці. Також невідомо, працює він. Щось уже з хрестовиною не те. Дуже часто вони ламаються. Він таки вроді все на місці. Також треба перевіряти. п'ятнадцять пінові. Далі тут є ось таких от однакових джойстика, які більше всього від приставки, яка тут лежить в цьому пакеті. Два ось таких одинакових джойстика перших. Кнопка місяліки старт. Щось схоже колись я купував. Дуже знайомий мені ось такий логотип. На одному джойстикі є такий дефект на проводі. Джойстики грязні, є такі от потертості на корпусі пластика. Навряд ли вони робочі. Треба дивитись, перевіряти на працездатність. Джойстики п'ятнадцять пінові. Ну і останнє, що осталося в пакеті, це саме головне, ось така восьмибітна приставка Dendy Junior. Більше в пакеті нічого немає. Браю в сторонку. Ну і тепер давайте розглянемо цю приставочку більш детально. І так, що ми бачимо на передній стороні приставки, на лицевій стороні? Перше, що кидається в очі, що, як на мою думку, дуже незвичайно, це ось такий логотип гравіровкою надпис Dendy. Я хочу сказати, не дуже часто можна зустріти такий логотип гравіровкою на корпусі приставки. Але колись в мене була також восьмибітна приставка Dendy Junior, на якій був такий логотип. Фрагмент відео я десь прикріплю до цього відео. Та приставка називалася Dendy Junior, вона була від Steepler, предназначалась вона для країни Білорусі, плата там була повноцінна, повноплатна, і на слоті під картриджі там був логотип Microgenius. По зовнішньому вигляду та приставка відрізнялася від цієї, яку я тримаю в руках. Ця приставка набагато легша по вагі. Така ось шторка тут темно-синього кольору. Слот під картриджі також синього кольору. Все воно грязно в пилюці. Також тут є такі надписи рукою.
Кнопка Power, вімкнення, кнопка Reset, зброс, рычажок виброса картриджей, Eject. Також зверніть увагу, оці кнопки Power і Reset, це більше всього відсилка на Nintendo Famicom. Потім така от наклеєчка з надписом приставки Dendy Junior, яка вже обідрана. Все воно грязне. Потім отакі от надписи джойстик один, джойстик два гравіровкою. Знизу два порта п'ятнадцятиштакових під джойстики. Як бачите, не дуже сильно грязні. Не знаю, корозія то чи ржавчина. На задній панелі що ми бачимо? Гарантійку Dendy, остатки від пломби. Пломба вже зірвана, приставка розбиралася. Потім роз'єм під блок живлення D C, виходи відео, аудіо. Як бачите, по кольорах вони тут перепутані. Відео білого кольору, а аудіо жовтого кольору. Звук і картинка. І виход під антенну ар еф. На звороті, що ми тут бачимо, все грязно, в грязюці. Винтики, на жаль, не всі. Всього три винтика, два знизу і один отут. От. Три винтика немає. Також хочу сказати, на тій приставці, яка в мене раніше була, також Dendy Junior, на якій був логотип гравіровкою Dendy, там були винтики під прямоугольну викрутку, тут вони під хрестову. Зараз я розберу цю приставку і більш детально розглянемо плату, яка стоїть в цій приставці. Приставку я вже розібрав, і ось така плата тут стоїть, яка розділена на три частини. Мене просив підписник, щоб я розбирав приставки, показував плати, які вони стоять. Ось дивіться. Зараз я з зворотньої сторони покажу плату. Все воно грязне в пилюці. Капля, як бачите. Зараз поближче покажу. Я думаю, навряд ця приставка від Steepler. Більше всього, що ця приставка вже десь з двохтисячних, на мою думку. Все воно грязне, в пилюці.
Зараз я зберу приставку і будемо це все перевіряти на працездатність.
Далі я підключив приставку по композиту до телевізору. Потім я підключив повністю робочий джойстик з колекції від першого Dendy Junior від Steepler, що впевниться в тому, що на самій приставці п'ятнадцятиштокові порти під джойстики працюють, тому що, як бачили, там є ржавчина, корозія, ну і часто відвалюється пайка. Потім я включив приставку і хочу сказати, що приставка не з першого разу включилася, тому що є якісь проблеми з кнопкою Power. Потім я почав натискати кнопки і хочу сказати, що нічого не працює. Тому я думаю, тут проблема або з тим, що там присутствує корозія, на портах треба чистити, або відвалилася пайка, треба дивитися. Тим не менше, приставка включається, і це непогано. Ну а далі з колекції я взяв робочу восьмибітну приставку Dendy Junior від Steepler, щоб перевірити аксесуари, які йшли з тією приставкою, яку я сьогодні придбав. Наступне, що я перевірив на працездатність, це джойстик від Leaf. Я хочу сказати, що джойстик зовсім не працює. Я натискав різні кнопки, джойстик не реагує на натискання кнопок, тому я не знаю, що з ним таке. Що на рахунок синіх джойстиків, тут та сама історія, джойстики не працюють. Одне хочу сказати, що на одному джойстику працює одна кнопка, реагує, але назвати, що це повноцінно працює джойстики, я не можу. Наостанок я перевірив світовий пістолет для Dendy Laser Gun і хочу сказати, що він також не працює, нуль реакції. Тому я думаю, пора підводити підсумки по поводу покупки цього лоту. Що я хочу сказати під кінець даного відео по поводу покупки всього цього лоту. На мою думку, цей лот був не дуже цікавий, ви бачили, як воно все це працює, в якому воно стані. Все треба реставрувати, чистити, відмивати. Приставка Dendy Junior вмикається, але порти п'ятнадцятиштокові на цій приставці працюють некоректно. Можливо, десь є мікротріщини на пайки, треба пропаяти ці порти. Можливо, треба більш детально чистити ці порти від ржавчини, корозії. Можливо, воно допоможе, можливо, ні. Але хочу сказати, що в мене була не одна восьмибітна приставка, і дуже часто ці проблеми з портами трапляються. Колись я одну приставку даже паяв і допаявся до такого, що приставка перестала вмикатися. Джойстики, аксесуари треба також чистити, можливо, воно допоможе, ця реставрація, можливо, ні. Але сенсу оставляти це я не бачу собі в колекцію, тому більше всього я буду це все продавати, щоб купувати якісь також цікаві лоти, все вам показувати відео, робити контент. Тому якщо ви вперше на цьому каналі, підписуйтесь, щоб не пропускати нове відео. Ну і скоро побачимось.